Олександрійці, а ви бачили, що зробили з Бучею та Бородянкою в двадцять другому році? Якщо ні, то зараз побачите. Звісно, багато міст в Україні розрушені, але це я бачила на власні очі. І ми маємо пам'ятати, що тут відбувалися страшні події. Важливо, щоб всі знали, що трапилося. Те, що ви бачите, словами не передати. Який біль відчували ті люди, які знаходилися тут. І це дійсно важко усвідомити. Цивілізація, мирне життя і раптом це. Ми живемо, ходимо в магазини, дивимось кіно. А для цих людей все зникло. Втратили свої домівки, будівлі, звичне життя. І це дуже важливо пам'ятати і цінувати те, що ми маємо, і підтримувати тих, хто опинився в такій ситуації. На це справді дуже моторошно і жахливо дивитися. Сюди приїжджав Бенксі і малював свої картини прямо в зруйнованих будинках. Не можу навіть уявити, як він знаходив на це все час і сили. Він дійсно вклав багато зусиль, щоб створити ці роботи. До його малюнків було дуже складно дістатись, все було зруйноване. Але ми знайшли всі його картини в Бородянці. Бенксі зазвичай привертає увагу до соціальних і політичних проблем. Це може бути нагадування про те, що трагічні події не повинні бути забуті. От розвалена стіна в Бородянці – це не просто фон, це свідок трагедії. І якщо на цій стіні з'являється дитина, яка кидає дзюдоїста, це вже не просто малюнок, а сильна метафора. Маленька Україна проти великого агресора. Він говорить через контрасти. Місце жаху, а на ньому щось світле, наївне, сильне. Руїни – це не фон для новин, це біль, і його не можна забувати. Картини на цих стінах змушують зупинитися, подумати, відчути. Ця поїздка залишилась в моїй голові назавжди. Як рана, як нагадування. Олександрійці, ми маємо пам'ятати, бо правда не десь там по телевізору, правда зовсім поруч, і саме ми маємо її нести далі. Можете не підписуватись і не ставити лайки, просто не забудьте. І розкажіть комусь, хай ще одна людина знатиме правду.
Потяги мчать крізь роки випадкові знайомства, ми інші давно. Так шкода, що біль, біль, біль не горить тихим світлом наше колишнє вікно. І у кожного нові герої в новому крутому кіно. Черевики нові в нову осінь і нове осіннє пальто. Тиша болить пустотою. Так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою.